Добрий вечір вам у хату, дорогі мої підписники і гості мого каналу. І усі добрі люди. Ось, але так як уже зійшла перша зірка на небі, то Христос народився. Сьогодні ми хочемо вам заколядувати. Так. З
Колядою ідем від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, як го породила в місті Вифлеємі. Засмутився грізний Ірод у Єрусалимі. Засмутився грізний Ірод у Єрусалимі. В зеленій діброві, в широкій долині, там збирала Мати Божа квіточки дитині. Там збирала Мати Божа квіточки дитині. Збирала, збирала, в китиці складала. Нехай буде в цілім світі йому честь і слава. Нехай буде в цілім світі йому честь і слава. Дивна я новина нам ся об'явила. Ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати. Ми будемо українську коляду співати. Ми будемо українську коляду співати. Пане господарю, в тебе сивий волос. Скажи, скажи, чи ти чуєш український голос? Скажи, скажи, чи ти чуєш український голос? Український голос, то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана.
Віншую вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, з Ісусом Христом, щоб ви ці свята провели, других дочекали, многая літ прожили, своїх дітей і внуків одружили. З Різдвом Христовим вас!